Ковель, привіт, це Кіше. Друзі, е, хочу нагадати вам про те, що наш музичний е, акустичний ресторанний тур на підтримку Збройних сил України триває. І в цю п'ятницю, шістнадцятого грудня, ми будемо в Нововолинську в атмосферному закладі ресторані «Грін», а сімнадцятого грудня ми е, виступимо з нашим акустичним концертом в ресторації «Мірамар». Всі концерти починаються о вісімнадцятій нуль нуль, приїжджайте на вісімнадцяту нуль нуль. Тож будемо раді вас бачити. І хотів сказати, що ми знову е, робимо наш е, благодійний концерт, і кошти, які будуть зібрані під час концерту, частина коштів ми перерахуємо е, волонтерському штабу Волині «Ангар», який в свою чергу зараз проводить збір на автівки для е, наших захисників, наших військових. Тож долучайтеся, купуйте квиточки на концерт точка ю а або телефонуйте.